Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру тижня «Наполеон». Представляю вашій увазі нову історичну драму режисера і продюсера Рідлі Скотта за сценарієм Девіда Скарпи. Ідея створення фільму належить самому Скотту. Спочатку зйомки мала фінансувати студія Fox Film, але її цей проєкт не зацікавив. І в січні 2021 року права на картину викупила компанія Apple Studios. Про те, що головну роль у фільмі зіграє неперевершений Хоакін Фенікс, стало відомо вже в жовтні 2020-го. Роль Жозефіни спочатку планувалося віддати Джоді Комер, яка дуже хотіла співпрацювати із Скоттом та Феніксом. Однак актриса вибула з проєкту через пандемію та розбіжності у графіках. Їй на заміну прийшла Ванеса Кірбі. Основний знімальний процес проходив у Великій Британії. Насамперед, фільм розповідає про прихід великого полководця до влади, а також про його взаємини з коханою імператрицею Жозефіною. Скотт показав життя та становлення Наполеона Бонапарта через призму його нестабільних стосунків із першою дружиною. Шлюб Наполеона та Жозефіни не був щасливим і супроводжувався зрадами з обох сторін. Проте головний герой наважився на розлучення далеко не одразу, оскільки десь в глибині душі у нього були великі почуття. На це рішення, зокрема, вплинули думки про народження законного спадкоємця престолу. Крім любовної історії імператора, нашій увазі обіцяли показати битви, які мали велике значення в житті полководця. І саме так і трапилось. Колись Наполеон Бонапарт розпочинав свою кар'єру, будучи рядовим солдатом, і лише згодом йому вдалося досягти високого становища та стати відомим державним діячем, полководцем та імператором, який вважається однією з найвидатніших постатей в історії Заходу. Однак Рідлі Скотт хотів відкрити увазі глядача не лише те, що лежить на поверхні, а й розкрити деталі видатного образу та розказати правдиву історію головного героя. Після перегляду кількох трейлерів та ще до старту прем'єри в мене склалась думка, що новенька картина має всі шанси стати епічним історичним шедевром. Однак ці наївні очікування розчинилися як солодкий аромат парфумів уже на третині фільму. Я згодна, що в ньому є цікаві та видовищні сцени, однак тут нас зустрічає і не менше слабких нюансів. Давайте розбиратися.
Перш за все, якщо виділяти хороше, то у фільмі «Наполеон» варто відмітити справді гарний візуал. Картина захоплює масштабними протистояннями. Причому як артилерійські бої, так і піхотні сутички на екрані виглядали неймовірно. В мене аж дух перехоплювало кожного разу, коли командири кричали «Вогонь» і заряджалися гармати. Оцінивши все як цілісну експозицію, розумію, що творцями кінострічки була пропрацьована величезна робота. Проте на одному лише візуалі далеко не заїдеш. Адже будь-який проєкт повинен чіпляти, і тут основна увага плавно переводиться до сюжетної складової. А з цим пунктом у кінострічки великі проблеми. Історія погано структурована і більше нагадує просто слайд із певних моментів життя Наполеона Бонапарта. Фільм скоріше схожий на великий альбом, який гортається глядачем. Адже на екрані не зовсім залежні між собою події просто змінюють один одного. Якщо ви знаєте історію головного героя, то це може бути більш-менш зрозуміло та цікаво. Але якщо із даним шкільним предметом у вас були пробіли, то скласти цілісну картину просто не буде з чого. Мало того, що й головні герої прописані настільки слабко, що ні про який глибокий внутрішній світ чи розкриття характерів та мотивацію не йде й мова. Ще одним цікавим моментом кінострічки «Наполеон» є його музикальний супровід. Незважаючи на те, що окремі мелодії мені не сильно сподобались, більшість музикального контенту досить лаконічно підкреслила емоційну напругу та масштабність бойових дій. Таким чином, підсумовуючи все вище сказане, сюжет новинки оціню на 6 балів за слабких героїв та незбалансовану історію. Візуал та спецефекти точно заслуговують свою вісімку. Картинка і справді була досить вражаючою. Тоді як гра акторів на дещо слабшому рівні та отримує від мене 7 балів. При цьому ж музикальний супровід я все ж таки оцінила на вісімку. Тож в результаті, попри очікування, ми маємо доволі середнячкову прем'єру зі слабким сюжетом, однак потужним візуалом та спецефектами. До сильних сторін фільму «Наполеон» віднесу графіку, атмосферу та звуковий супровід. Тоді як сюжет та герої, на жаль, потрапляють до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок даної картини, а також розкажіть про свої очікування до та після перегляду.
Якщо сподобалося це відео, не забувайте підтримати його лайком. Так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал. А ще запрошую вас до інстаграму, телеграму та тіктоку, де є зв'язок зі мною, а також можна знайти останні новини кіноіндустрії та інформацію про майбутні огляди. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!